Вітаю вас на каналі Народні прикмети та традиції. Народні прикмети та повір'я на сьоме квітня на Благовіщення. Як Благовіщення проведеш, так весь рік і проживеш. Яке Благовіщення, такий і Великдень. Якщо на Благовіщення ніч тепла, то весна буде дружна. Якщо до цих пір сніг на дахах лежить, то буде він в поле лежати і на горі весняного, шостого травня. Якщо до цього дня ще не прилетіли ластівки, весна буде холодна. Ранковий туман до великого розливу річок і струмків. Якщо сьомого квітня вітер, туман і іній, то рік буде врожайний. На Благовіщення дощ вродить жито і буде грибне літо. Сонячний день до хорошого урожаю орех. На Благовіщення мороз під кущем овес. Ще морозний день обіцяє урожай на грузді. Гроза до теплого літа й урожаю горіхів. На Благовіщення хороший улов риби. Сонячний день вродить пшениця. Якщо на небі мало зірок, то й яєць мало буде. Якщо день червоний, то в цьому році буде багато бід і пожеж. Хто на Благовіщення вдало зіграв в орлянку, той протягом усього року буде вигравати гроші в цю гру. На Благовіщення злодії починають красти, щоб їм весь рік щастило. Людину, котра працює на Благовіщення, переслідуватимуть нещастя. Якщо в цей день під час трапези впустити крихти або пролити краплі, то в будинку буде багато мух і бліх. сьомого квітня не надягають новий одяг, тому що з ним може щось трапитися. Якщо на Благовіщення людина буде здорова, сита, одягнена із грошима, то все протягом року у неї буде добре. Сни з шість на сьомого квітня пророкують майбутнє, але збудуться вони не скоро. Сновидіння, побачене в день сьомого квітня, виповниться через шістьох місяців. Приєднуйтесь, попереду на нас чекає багато цікавого та пізнавального. І не забудьте натиснути на дзвіночок, так ви не пропустите жодного нового відео.